Мікс сумочок, сорт крем плюс екстра, це самий сок. Кілограм одинадцять євро. Почнемо з ось такої красивезної, жіночної, елегантної. Я не знаю, як її ще описати, сумочки на ось такому ремішку. Ну, ну, це скарб. Далі, сумка, за яку я не знаю, я її сьогодні фоткаю цілий день. Сумка від Валентина. Просто гляньте на ці ручки, гляньте. Ну, ну, гл... це скарб, ви розумієте? Стан просто ідеальний. Ось. Вона ідеальна. Наступна у нас ось така мінімалістична, маленька. Та ось така в клітиночці. Наступна у нас типу сумочка гаманець в малиновому кольорі. Та ось такий клатч бордовий. Ну гляньте, цей... Я в шоці, в мене слів немає. Ось така джинсова сумочка класична. Ось така красивезна, м'ягесенька шкіра. Далі. Ох, ви що, на кожен день сумочка шопер просто. Ну вона ідеальна. Легесенька, м'ягесенька. Далі в нас ось така під джинс на шкіряних ручках. Червона тканинна, звичайна. Ось така синенький, ось такий рюкзачок з ортопедичною спинкою. Ось такий супер легесенький, сіренький. Далі в супер м'ягесенькій шкірі. Ось такому цікавому кольорі. Гляньте на ручку. Ручка – це перше, що вбивається в сумці. Тут ідеальний стан, тому що сорт крем плюс екстра одинадцять євро за кілограм. Ось така чорна. Ось такий новесенький клатч. Пенал. Ще одна супер красивезна сумочка на замочку. Супер вмістка, всередині замш. Наступний у нас ось такий рюкзачок в сірій шкірі. Пудра – це база, це ґрунт, це фундамент. Ось така вибита. Далі в нас рюкзачок великий. Що я бачу? Гляньте. Гляньте, яка сумочка з двома кишеньками. Стан просто ідеальний. Ну, я в шоці. Наступна у нас ось така рожева з косметичкою. Хм.
Угу.
Пошукаємо.
Що це у нас? Це Шанель?
Ватники чоловічі є? Ні, такого немає.
Ви що?
Спортивний одяг іде міксований. Навіть самі ці ватники, що ви запитуєте, вони теж ідуть чоловічі та жіночі, просто тако разом.
Так? Так, так, так. Шанель. Шанелечка.
Жінка весь час перекроює чоловіка, розумієте?
Далі в нас ось така.
Ну і не може його окремо продати.
Та ось такий супер стильовий шопер.
Подякувати діло, ну, неможливо просто. Спортивний одяг весь час, весь час, весь час.
Наступна сумочка в нас також супер легесенька, м'ягесенька.
Жінка біжить за чоловіком і все.
В ідеальному стані.
По-друге, чоловічий спорт, його дуже-дуже завжди багато цього.
Сіра з мікроблиском.
Поясню чому.
Ось така.
Чоловіки, в тому плані і я, ми зношуємо одяг.
Наступна в нас така цікавого кольору.
Правильно? Правильно.
Червоно-бордово-малинового.
Я буду цю футболку носити, поки вже не буде куча дир, або вона не, не вигорить, не знаю, що з нею має статися.
Ось така. Ось така пудрова, також супер м'ягесенька, гляньте.
Тоді я вже її викину, чи ті самі шорти. А наші дорогі жіночки, вони би вдівалися кожен день.
Бананочка. Гаманець.
Кожен день би щось нове, кожен тиждень би щось купляли.
Ось такий дитячий.
І того чоловічого одягу бракує.
Пінк.
А жіночого одягу хоч відбавляй.
Та рюкзачок Пума.
Розумієте? От, і взяти спортивний одяг, процентів вісімдесят це жіночий спортивний одяг.
Конечно, самий сок. Все, ми з вами розпакували коробочку на сімнадцять кілограм.
Взяти світшоти, процентів вісімдесят це жіночі світшоти.
Ціна за кілограм одинадцять євро. Тому не зволікайте, забирайте цей скарб, перепродавайте, користуйтесь самі.
Що би ви не брали і не купували, жіночі були завжди переважати.
І все, і буде вам щастя. Чекаємо вас у Вайбері.
Візьмемо ті самі куртки.